Stand clear of the closing doors, please.
Усім привіт! Ви на каналі Тоні. Сьогодні я хочу поділитися власним досвідом фарбування волосся у Нью-Йорку. Для мене це перевтілення не про зміну іміджу, а про повернення мого personality. Передісторія така: ще колись дуже давно в школі у 6 класі я вперше пофарбувалася у блонд. З того часу цей колір був зі мною більше 10 років, аж поки в якийсь момент я вирішила пофарбуватися в темний, а потім повернутися в натуральний відтінок. Згодом відбувалася купа подій в житті, зокрема і еміграція, в якій я перебуваю досі, і я почала відчувати, що мій природній колір волосся не відповідає внутрішнім відчуттям. Не знаю, як це пояснити правильно, не їдуть більше ті лижі і все. Я планувала повернення у блонд вже 3 роки, поки знаходжуся в США. Я дуже довго вибирала, кому довіритися, бо спалити волосся чи пофарбувати у неправильний відтінок – це секундна справа. І ось я сиджу в новесенькому, стильному манхеттенському салоні краси, який, між іншим, відкрили українці. Просто пишаюся. І я потрапила до найталановитішого стиліста, до якого мріяла записатися ще 3 роки тому. Спочатку стилісти похвалили моє волосся. Мені було приємно капець.
Просто волосся шикарне.
Далі я попросила забрати довжину.
Так, мене вже підстригли, я вже з новою довжиною.
Потім мене підготували до висвітлення. Ось тут, як бачите, в мене на голові купа фольги, стилісти працюють в дві руки, щоб правильно висвітлити волосся, бо на коріння, основну довжину і кінчики, виявляється, йдуть різні відтінки. Ви, напевно, це знали, я ні, бо колись я фарбувалася фарбою рябіна в домашніх умовах більше 10 років. Голова пекла від рябіни так, наче я фарбувалася нафтою, чесно. А зараз, коли мене вже фарбували професіонали нормальною фарбою, я не відчувала взагалі нічого. Наступним етапом йшло тонування у потрібний відтінок. Потім я багато часу лежала в умивальнику і відпочивала, бо окрім тону паралельно наносився догляд, щоб волосся було в гарному стані, а не як солома. Щоб закріпити ефект догляду волосся, мене довго обробляли парою. Ну просто вау, дуже-дуже дуже класні відчуття. І ось я знову в кріслі, нетерпляче чекаю на фінальний результат. 8 годин пролетіли як мілісекунда.
Oh my God.
Oh my God, oh my Lord, help me, Jesus.
Як ви вже зрозуміли, це було одне з найкращих моїх рішень – взяти руки в ноги і піти перевтілюватись до Ніка та його команди. Тому, якщо ви любите вагатися так довго, як я, і не знаєте, чи варто щось кардинально змінювати в житті, нехай цей випуск буде для вас знаком. Я дякую за ваш час, подаруйте мені лайк і підписку на канал. До зустрічі!